Доброго ранку, любі малята! Чи помітили ви, як стало холодно на дворі? А знаєте, чому це так холодно? Так, тому що настала найхолодніша пора року – зима. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема, завихріло, засвистіло, знов прийшла до нас зима. На вулиці холодно, морозно, буває слизько, ми одягаємо теплий одяг, а на зиму ще кажуть, що вона біла. Малята, а ви знаєте, чому зима біла, білосніжна? Так, тому що взимку випадає сніг. А де лежить сніг? Так, сніг лежить на деревах, на землі, на будинках, на доріжках. Усе навколо вкрите снігом. А який сніг? Сніг білий, пухнастий, холодний, легкий. А що складається сніг? Так, звичайно, сніг складається із сніжинок. Подивіться, що це на рукавиці? Так, сніжинка. А яка вона? Біла, легка, гарна, тендітна. А вам подобаються сніжинки, малята? Давайте перетворимося зараз на них і покружляємо.
Я маленька сніжинка, я літаю, я кружляю у повітрі. Мені легко, радісно і весело. Я роблю вдих на повні груди і видих. Мене наповнює радість, я щаслива.
Дітки, зима дарує сніг, радість. Із снігу можна ліпити сніжки, сніговика, можна кататися на санчатах, ковзанах, лижах. Малята, а яка вона зима? Давайте зараз пограємо з вами і розповімо, якою буває зима. Яка зима? Вітряна, холодна, сніжна, срібна зима, чарівна зима.
Святкова, пухнаста зима, люта, кришталева зима, м'яка, льодяна, весела. Ось якою може бути зима. Зима часто змінює свій настрій, але ми її дуже-дуже любимо. До побачення, малята! До нових зустрічей!